Так, друзі, всім привіт. Значить, хочу з вами поділитися своїм щастям. Значить, в англійській мові є таке слово relief, feel, це відчуття такі. Так от, у мене це відчуття саме приходить тоді, коли я отримую погодження по візі. Зараз, значить, був такий кейс. Жінка працювала в Канаді. Потім вона там працювала 2 роки. Потім вона продовжила собі work permit, вирішила, що поїде в Україну, чоловік у неї військовий. Вона приїхала в Україну, знайшла непогану роботу, зрозуміла, що, ну, важко їхати назад, буде лишатися тут, і ми їй подавали на візу до Канади з України саме. І у нас все вийшло. Все по часу зайняло 3 місяці. Робили тільки онлайн-аплікацію, вклейку візи робили в Європі. Вона, до речі, вклейку зробила без мене. <laughs> Мені про це навіть нічого не сказала. І все вдалося. Багато чинників склалося, і я вам хочу сказати, що в будь-якому випадку, от я всім завжди кажу, всім тим, хто в Канаді, беріться за будь-яку роботу, підписуйте будь-які контракти. Вам здається, що там невелика зарплата, в майбутньому вам це буде плюсом. Буде плюсом, тому що ніхто не знає, як складеться життя, а у вас вже буде зафіксований досвід. І я дійсно відчуваю оці relief, оце відчуття щастя тоді, коли в складному кейсі ти отримуєш погодження. Я прям дуже задоволена, дуже задоволена. Наступний рівень мого задоволення буде тоді, коли стабільно по візах будемо, по таким візам будемо отримувати погодження, і у нас все буде окей. Так що, друзі, такі справи. Якщо у вас така ситуація, є дійсний work permit, вам треба продовжити візу, яку ви отримували по CUAET, там не продовження, точніше, отримання нової візи, пишіть мені, будь ласка, займемося цією справою. Всім па-па, на зв'язку.